В п'ятсот тридцять восьмому році до нашої ери Кір Великий завоював Вавилон. Він видав циліндр, в якому написав про те, що взагалі-то він дозволяє повну свободу релігії в своїй країні. І це значно змістило положення народів взагалі-то на території вже Перської імперії. Тому що дві попередні імперії, Вавилонська та Ассірійська, вони проводили політику асиміляції. Тут у нас пішла зворотна історія. Кір Великий вирішив, що він не буде гратися в політику асиміляції, він не буде брати на себе цей головний біль. Нехай кожен народ іде до своїх витоків і порядкує там собі, як знає. Єдине, що нехай не забуває про податки безпосередньо. Уже в Персеполь, хоча до Персеполя Кір ще не добереться.